Сейчас. Раз, два, три. Сейчас треба розбалакатися щось.
Ой, таке враження, що ми тіктонік танцюємо, пам'ятаєш?
<laughs> Да.
Типа?
Кайф. Дякую.
Да.
Ну що, поїхали?
Поїхали. І ця фотографія з твоїм пресом.
Будемо літати.
Під час бігу можна ще отримати освіту. <laughs>
Да. Ні, давай отак лучше. Все? Привіт.
Привіт.
Дякую тобі, що ти погодився взяти участь в цій авантюрі. Хочу познайомити вас, мій перший герой, з яким я хочу з вами познайомити. Мені дуже приємно, що саме ти є першим. <laughs> А що, я сьогодні тебе запрошую разом побігати. Та поговоримо, напевно, про, звісно, будемо говорити про TIER, будемо говорити про щось цікаве.
Я не проти.
Ну і взагалі хочеться, щоб ти трішечки поділився, взагалі, що таке біг для тебе, як ти розпочав.
Окей.
Пропоную розминочку трошечки і побіжимо.
Да. Let's go.
Як ти почав взагалі бігати?
Ой, таке враження, що ми тіктонік танцюємо, пам'ятаєш?
<laughs> Да.
Типа?
Я ще пам'ятаю.
До речі, розминка це те, що чим багато хто нехтує, ну, під час бігу, але це дуже важливий етап саме почати. Класно вийти і почати одразу бігти, і вже відбути цей процес бігу, але розминка — це дуже важливий сам етап, ну, для початку. Так, що таке для мене біг? Да? Для мене біг — це, ну, напевно, це вже якась традиція, яка 10 років зі мною.
Ого.
Да, я з 15-го року почав бігати з першого полтавського напівмарафону. Я тоді дізнався, що таке <clears throat> напівмарафон.
Ну, в цілому 10 років це не так було популярно, як зараз.
Да, це
Це типу ти такий біжиш, всі такі, о Боже.
да, щось.
<laughs> Типу, да?
Коли в Полтаві анонсували перший напівмарафон, то я не знав, що таке напівмарафон, і я думав, що це десь кілометрів 10, в принципі, і тоді загуглив, оказалось, що це не 10, а 21.
Угу. <laughs>
І такі, ну, давайте.
Окей.
Я з вами, я в темі, і почав готуватися по програмі «Як не треба готуватися», і пробіг його за місяць десь. Підготувався і пробіг.
І як перші відчуття?
Ну, перші відчуття, як завжди, да, класні.
Пам'ятаєш їх? Угу.
2 дні я не ходив. Ну, це стандартна практика.
Після десятки?
Ні, після 21.
А, після 21.
Да. А потім уже зрозумів, що потрошку треба готуватися більш зважено. І І вже почав їздити на забіги як на івенти.
Ага.
Київ, Дніпро, і тоді.
Ну підожди, 10 років назад не було це так прямо от, де ти його шукав? Ну,
Ні, це вже біг уже був популярний.
чи вже було? Да? Уже був?
Да. В Києві, в великих містах вони вже були популярні, і вже навіть багато людей приймало в цьому участь.
Прикольно.
Да, і що тоді було? І так, я сам готувався.
Ну ти сам готувався, чи да?
Потім в один момент мене занесло в тріатлон, і після тріатлону вже все як в тумані.
Угу.
<laughs> Ні, насправді тріатлон вимагає багато часу і багато підготовки, то до тріатлону я вже підходив більш зважено, уже з тренером, з харчуванням.
Ну, звісно. Ну, звісно, триатлон там трошечки більше і ресурсів треба, і взагалі в цілому.
Так.
Тому, ну, ти ж не розумієш, що твоє тіло тобі видасть, скажімо так, там трошки більше навантаження.
100%.
Ти от радий, що тоді 10 років назад ти почав бігати?
Так, да. Це дуже прикольний досвід і дуже класно, що таким чином долучився. І, до речі, що хочу сказати, що в Полтаві дуже велике бігове ком'юніті, дуже велике тріатлонне ком'юніті для регіонального такого невеличкого міста, то, ну, це прям дуже багато людей і бігає, і займається спортом.
Угу.
До речі, ми зараз знаходимося в Терешках. Це да, одне із місць, куди з'їжджаються бігуни по суботам та неділям, і тут як можна побачити бігунів в природних умовах.
Одне. Багато. Ну, я вперше тут, тому дякую тобі за запрошення.
Тут дуже прикольно.
Ну, гарно. Я, до речі, люблю бігати саме в лісі. Я теж проживаю за містом і полюбляю саме бігати в лісі. Місто теж цікаво, але якщо мало людей, тобто рано вранці це теж прикольно, машин, людей, але тут гарно.
Ага.
Я дякую тобі за те, що ти мене познайомив з цим місцем. Що ти можеш сказати, ну, от в цілому? Ну, я вже зрозуміла, що якби не біг, не було б, напевно, і TIER, і всього остального.
Так.
Але в цілому, що взагалі в цілому для тебе біг? Ну, що він тобі ще дав?
Він дав дисципліну в якомусь роді, що у тебе є ціль, і до неї ти готуєшся.
Угу. Угу.
І далі вистраюєш свій там графік ну, до цієї цілі.
Що дав? Дуже багато знайомств, ком'юніті, дав багато друзів, можна так сказати, і дав дуже багато позитивних емоцій на цих стартах.
Угу, да.
Коли люди, хтось по концертам ходить, а ми тоді, да, ми по марафонах, і це дуже прикольно.
А ви по марафону. <laughs> Ну, це дійсно, да.
Бувало таке, що ми кожен тиждень десь були в якомусь місті. Ну, це влітку там, і постійно такі як подорожі.
Угу. Ну, влітку і більше марафонів.
Так.
Зазвичай, ну, вже починають, ну, але зима, весна більше, літо, ну, і осінь трішечки вже входить в сплячку, скажімо так.
Да, весна, початок літа і потім осінь. Так, да.
Ми з тобою їхали, ти сказав, що ти вже готуєшся до марафону, на півмарафону.
До напівмарафону в місті Хуст.
Круто.
Да. Ну, це буде перший старт сезону, і далі вже там, можливо, в цьому році я теж запланую собі ще марафон один.
Ну, клас. Ну, я бажаю тобі тільки успіху і щоб обов'язково все, що ти запланував.
Да, дякую.
Ну що, я пропоную пробігтися і повернемося потім до нашої розмови.
Да, let's go. Да.
Все, давай. Кайф, дякую.
Дякую. Да.
Класно. Ну що, поїхали далі?
Поїхали. Погнали.
Так.
Да, це наш соціальний проєкт, майстерня.
Один із, да?
Один із проєктів, але цей соціальний, це майстерня для дітей та батьків, для коханих, знайомих, і під такою назвою «Разом».
Угу.
Концепція її полягає в тому, що тут можна прийти і щось зробити разом.
Разом.
Да. Тут у нас є наші вироби, які ми робимо, і ми працюємо з деревиною і створюємо нові продукти, нові такі вироби.
Угу.
Тобто це така для дітей це напрямок STEM освіти, і вони дізнаються, що таке 3D-принтери, що таке ЧПУ-станки, і дізнаються, що за цими технологіями майбутнє, і також там ми даємо такі інструменти, які там більш класичні, там шуруповерти, молотки, да.
Угу. Щоб хлопчики вчилися.
Але це все під наглядом наших майстрів, да.
Звісно, ну ми, до речі, теж я була в цьому закладі з сином, це дуже об'єднує, і це так круто, що ти спостерігаєш за своєю дитиною, як вона, ти начебто такий, боже, це так страшно, це так насправді все дуже так, ну, під контролем, як то кажуть, все дуже Пройшло дивовижно і зовсім не боятися треба. Тобто я дуже була в шоці, що моя дитина все настільки зробила. Ну, можливо, звісно, завдяки тим, хто нам допомагав, майстрам.
Це дуже круто. І це якісний час разом.
Дуже якісно.
От це те, що вас об'єднує, і насправді діти, у них дуже великий потенціал, і вони можуть робити багато чого своїми руками, просто що їм треба дати простір для творчості.
Угу. Давати можливості, да. Да, так.
Так.
Давай ми тут з тобою трошки раз ми вже в цій майстерні, скажімо так, один із тим, чим ти займаєшся. Давай ми трошки поговоримо все ж таки про бізнес. Да?
Угу.
Як ти гадаєш, взагалі в цілому бізнес під час війни? Я ж так розумію, разом був створений до війни, да?
До війни він був створений, але переїхав уже в це місце це під час війни.
Під час війни. А TIER безпосередньо це вже під час війни.
Це так.
Як тобі так не страшно було?
Та як очі бояться, руки роблять. Ми побачили можливість, і це підприємництво, воно, напевно, від слова щось робити.
Угу.
І ми вирішили, що треба спробувати. Це, звісно, що це ризик, і цей ризик там був оцінений, і команда, з якою ми це робимо, то вона підтримала, і так от і почали трошки рухатися, трошки як почали збиратися кожного тижня, почали з обговорення самої ідеї, потім стратегували цю ідею, а потім уже зробили якісь перші кроки для того, щоб почати запускати бренд.
Угу.
Тобто ми його запустили не так, що а давайте, погнали.
Угу. Ну, аналізували, напевно, щось.
Так, спочатку це була велика робота по аналітиці. Ми дуже багато розмовляли про цей бренд, як він має виглядати, для кого він, що він має з собою нести, яке буде у нього позиціонування. І тільки тоді ми вже, навіть назви у нас ще не було, потім ми...
Угу. До речі, як виникла назва?
Назва також, це дуже цікава історія. Ми ж зібралися всі, і всі дуже креативні, всі дуже творчі, і всі такі, давайте принесемо по 10 назв.
Угу.
І там сила, прить, спорт і так далі. Ну, ті назви, які ми змогли згенерувати самостійно.
Ну, пов'язати з...
Да, щось зі спортом, але вони нам, можна сказати, нас не влаштовували. І тоді ми вирішили, що ми по цьому шляху підемо наступним чином.
Угу.
Ми звернулися до професійної людини, яка займається неймінгом, і вона знає декілька мов, знає декілька
Угу.
Вона розуміє, як будуються слова в певних мовах. Ми написали технічне завдання, і він запропонував 10 варіантів.
Угу.
Один із них був TIER з поясненням, що це означає.
Угу. І що це означає?
До речі, саме як прикол в цьому, що на англійській це означає одне рівень, з німецької це звір.
Я переводила.
Хтось може прочитати, що це шина, але вона пишеться по-іншому. Хтось може прочитати, що це уставша людина, але правильної відповіді немає.
Угу.
І в цьому і є фішка.
Угу.
Хто як хоче, так і читає. Ми ж себе асоціюємо з тим, що це український бренд, але він розрахований в... Так, заклали ми фундамент, щоб розвивати потім і виходити на міжнародні ринки.
Угу.
Для нас TIER – це також в команді. Хтось називає звір, <laughs> хтось називає рівень. Тобто це запам'ятове, це просте слово, яке там легко запам'ятати.
Ти говориш в команді. Хто в твоїй команді? Ну, ключові люди, тобто хто тобі допомагає?
В нашій команді ми цей проект створювали з маркетинговим агентством R9.
Угу. Угу.
Це наші добрі друзі, і вони є частиною команди, яка відповідає за маркетинг, яка відповідає за спілкування з амбасадорами, як підбір нових облич для рекламної кампанії, за фотозйомки.
Угу. Угу.
Ми ж відповідаємо за фінансову частину, за виробництво і за випуск уже готової продукції.
Угу. Угу.
От, да, ми про <laughs> фінанси і виробництво.
Тобто вони більш творчі, а ви більш фінанси і все інше. Угу.
У нас є project менеджер на цьому напрямку, і у нас є менеджер з продажу.
Угу.
Тобто у нас така сформована вже команда для масштабу.
Круто. Кожен займається своєю справою.
Так.
Як взагалі прийшла ідея взагалі? Чому саме спортивний одяг?
О, це теж цікава історія. Ідея, як завжди, ідеї, вони зароджуються там з якоїсь потреби.
Угу.
От я колись поїхав на один із своїх забігів в Тернопіль, і тоді я перший раз поїхав без футболки. Ну, такий, типу, куплю футболку десь там.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Да.
Там десь.
І приїхав, там був один день, щоб знайти футболку, і не можу її знайти. І от прям те, що або не подобається, або воно коштує 3,5 тисячі.
Угу. Угу.
І я таки подумав, а я тоді не те, що подумав, я тоді задумався, а чи є, в принципі, український бренд спортивного одягу, чи існує він? Я промоніторив, і є нішові бренди там для йоги, гімнастики, є бренди, які займаються чисто корпоративними замовленнями, є там бренди, які займаються аутдором, але немає брендів мультиспортивного напрямку.
Угу. Угу.
І тоді зародилася така ідея, а чи не спробувати створити український бренд мультиспортивний.
Саме в бігу. Ну ви ж в цілому не тільки біг, ви ж і взагалі спорт, ну, в цілому.
Так. У нас є напрямок і командних видів спорту, є напрямок бігу окремо, є напрямок у нас тріатлон, це можна віднести до командних видів спорту.
Угу, угу. Угу.
Тобто зараз у нас таке позиціонування – це командні види спорту і є напрямок біг.
Ну окей, знаєш, ти так сказав, начебто все легко, я придумав, типу, я зробив, футболка там тебе надихнула десь в Тернополі, окей, але ну блін, ну насправді взяти і окей, я прийшов там, ну да, ти говориш, що ви обмірковували, ви розмовляли, ну але в цілому, щоб тобі хтось повірив і допоміг створити цю команду, це ж теж, ну, типу, не так легко. Ну, що стало таким, знаєш, от ключовим, що да, дійсно,
Я думаю, що треба цією ідеєю, знаєш, заразити інших людей.
пішли сядемо. Горіть. Угу.
І треба їм розказати. Коли у мене з'являється якась ідея, я розповідаю її всім, кого бачу, знайомим, для того, щоб отримати негативні відгуки, що ідея так собі, давай, давай далі.
Угу. Ну, або навпаки.
Або навпаки, або ідея має право на життя. І коли я розповідаю, в ході цього зароджується якась дискусія, і потім ця дискусія переростає.
Ти вже тоді розумієш, да.
Да, і я тоді...
Ти знаєш, це типу до того, коли я тобі запропонувала записати подкаст, і типу, знаєш, я така, ти перша людина, кому я, ну, запропонувала, і така думаю, ну, блін, ну, спробую, спробую, не вийде, не вийде.
Угу.
Ну, це типу щось типу такого, скажу світу, як світ сприйме, типу, піде далі, не піде.
Да,
Головне спробувати, чим,
Да. Для мене це теж перший досвід такого формату запису. І, ну, окей, вийде, буде прикольно.
ну, диви, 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 скоро буде відомим, скоро буде відомим.
Я вірю, що у тебе вийде. <laughs>
<laughs> І скаже, ну, колись там записував <laughs> з Любимовської. Ну, жарти жартами, я просто про те, що Мені здається, треба все-таки не боятися, да, а все-таки пробувати. Але, ну, скажімо, буду відвертою. Якби, напевно, в тебе не було такого ком'юніті бігового, ти б наважився на такий бізнес? Ну, допустим, ти взагалі не бігун, у тебе нема знайомих бігунів.
Я думаю, що якщо б не було якогось спортивного бекграунду, то іти в спорт це не зовсім як, ну не то, що чесно, це чисто бізнесова модель, можна її прорахувати і піти, але мені подобається займатися тими речами, які мене надихають.
Угу. Угу.
Тобто мене надихає робити щось своїми руками, тому з'явилася ця майстерня.
Угу.
Мене надихає бігати, тому з'явився бренд спортивного одягу. Або якщо б я займався, наприклад, не знаю, газовидобутком, напевно, я би там себе проявляв і...
Ну, дивися, скажімо так, я, до прикладу, мене, до прикладу, знають більше як візажиста.
Угу.
Ти мене знаєш як бігуншу, не як візажиста.
Так.
Але в цілому, коли я починала тільки бігати і коли я про це розповідала в своєму Instagram, це просто було, ну, просто візажист бігає. А зараз я вже бачу, що я хочу змінити своє життя і більше приділяти часу саме цьому.
Угу.
Тобто, знаєш, хоча я теж думаю, знаєш, типу, ну, блін, що вона може розповідати про біг, якщо вона, ну, типу, візажист. Але в цілому досвід є свій якийсь, і побачимо. Я просто ділюся своїм досвідом.
Ну, так і має бути. Тобто, класно розповідати, що це тебе надихає, що ти бігаєш і отримуєш якісь там позитивні, даруєш позитивні емоції людям і собі, так.
Угу. І собі в першу чергу.
І я думаю, що головне не йти от в цю експертність, що я навчу вас бігати, я підготую вас до напівмарафона за 3 дні.
Ні-ні-ні. <laughs> Ні-ні-ні. <laughs> Я думаю, ти теж не собираєшся готувати.
Ні, 100%. І я не хочу це, просто що ми бігаємо, нас це влаштовує, і так ми надихаємось на щось нове. Ну, біг класний.
Ну, а да, а люди потім підтягнуться вже якось.
Да. Ти мене запросила на біг, я тебе запрошую на чай. У нас тут є при вході дуже класна кав'ярня.
Супер.
І у нас не тільки чай там класний, у нас ще й кава там дуже смачна. Це на правах реклами тобі можу сказати.
Супер. Ну, тобто той, хто тут майструє, може там собі смачно попити чай.
Так, да.
Ну, пішли, подивимося, який в тебе чай.
Да, пішли.
Будемо літати. Скажи. Типу, ну,
Ну, так,
як ти, ну, да, ну, як ти реагуєш на мінуси, скажімо так?
так. Критика, вона завжди має бути, вона завжди присутня, і якщо закривати очі на критику, ну, тут ти ще дивлячись, зрозуміло, що це все треба фільтрувати, але да, ну, не зовсім від кого.
Ну і від кого, да?
Ми фільтруємо зворотній зв'язок скарги від наших клієнтів.
Угу.
Ми під мікроскопом вивчаємо рекламації, бо бренд новий, і ми до цього не знали, як шити спортивний одяг.
Угу. Угу.
Тобто у нас є експертність по пошиттю звичайного одягу, але матеріали для спорту, вони трошки інші і інші технології, і ми тільки ці технології впроваджуємо.
Угу. Ну, трошки різні, да.
І, звісно, що у нас є якісь, у нас, звісно, що у нас присутні якісь невеличкі недоліки, але ми їх виправляємо, і кожна наша там рекламація, скарга — це для нас як нова точка зростання, щоб це зробити, змінити і щоб це більше ніколи там не повторювалося.
Угу. Ну, ви дійсно молодці, ви дослуховуєтеся до своїх клієнтів. Я хотіла ще запитати стосовно амбасадорства в цілому, да?
Угу.
Чому саме ви через такий шлях ідете, да? І як саме ви обираєте амбасадорів?
Ну, для нас це такий шлях, ми вибираємо їх дуже обережно. Нам не так важливо кількість підписників, як нам важливо, що транслює людина на загал і своїй аудиторії.
Угу.
Шлях амбасадорства — це такий правдивий шлях про розповідь про бренд.
Угу.
Тобто людина, яка дотична до спорту, яка спортсмен або яка інфлюенсер, вона щиро може розповісти і дати зворотній зв'язок про сам одяг, про бренд.
Угу.
І це виглядає природньо, і це правда, те, що вони транслюють. Також ми підбираємо амбасадорів, які для нас підходять по цінностям.
Угу.
Тобто ми не підбираємо людей, які, наприклад, тренуються під російську музику, або які транслюють якісь щось таке, що вибивається з наших цінностей в своїх соціальних мережах.
Угу. Угу. Угу.
От, і зараз у нас дуже класна команда амбасадорів.
Угу.
У кожного амбасадора є власний промокод, і ми бачимо їх активність і бачимо долученість там до бренду.
Угу. До речі, не про камеру. У мене там хоч щось замовляють по моєму промокоду.
Да. У нас є статистика по.
Ведеться, да, у вас статистика якась цікава? Ну, мені просто цікаво, типу, самій.
Я не пам'ятаю скільки, але ну, в звіті, да, є.
Ну, щось є, окей. Все, супер. <laughs> Які взагалі плани на майбутнє? Ну, типу, TIER. Які цілі ваші взагалі?
Наша глобальна ціль – це стати спортивним брендом номер один в Україні, і ми на кожному зібранні її проговорюємо, транслюємо, до якої мети ми йдемо.
Угу.
Наша одна із там головних цілей – це почати українських спортсменів одягати в українське.
Угу.
Велика мрія – це колись вдягнути олімпійську збірну. От це прям, але
Крута мрія.
це мрія, а шлях до неї, шлях до реалізації цієї мрії довгий і тернистий.
Угу.
І ми там на початку цього шляху. Якщо ми будемо працювати, багато працювати, то тоді у нас є великі шанси одягнути олімпійську збірну.
Обов'язково. Ну і ти вже проговорював, хочеться на міжнародний рівень потім, так?
Так, це, ну, да, показати, що український спортивний бренд світу.
Теж показати.
Так.
Крутяк, дуже класна ціль. Мені дуже приємно, що я трішечки дотична до цього. <laughs>
Дякую.
В цілому, ми з тобою проговорили про бізнес, про спорт і в цілому біг. Я знаю, що ти не любиш давати рекомендації, <laughs> поради, але все ж, якщо, типу, от людина хоче розпочати бігати, ти згадай себе, от що б ти дав би якісь, ну не поради, а з чого б розпочати, якщо людина хоче почати бігати?
Головне просто почати, головне пересилити себе, вийти на вулицю або в залі на доріжку і почати бігти. Далі вже спочатку буде важко, потім буде кайфово, і для кожного це шлях, зрозуміло, що індивідуальний, але можу сказати зі свого досвіду, що цей шлях дуже Там, мені цей шлях подобається, він для мене надихаючий.
Угу.
І біг — це прикольна взаємодія з навколишнім світом. Коли там я бігаю, я можу або спілкуватися з кимось в компанії і робити якісь смолтоки під час бігу, або в наушниках слухати книгу, або
Угу. Угу. Ти, до речі, бігаєш під щось, під музику чи під по-різному, да?
дуже по настрою, да. Коли хочеться просто під музику, а коли хочеться книжки. Дуже багато книжок, до речі, прослухав під час бігу.
Угу. Бігу.
Да. Тобто ще під час бігу можна ще отримати освіту <laughs> гарно.
Да.
Да.
Ти любитель вранці? Чи ні?
Ненавиджу вообще вранці, це <laughs> дуже важко вранці.
Да? <laughs> Це тільки по суботам, да?
Да, вранці це тільки по суботам, бо вихідний потім можна запланувати. Для мене важко вранці бігати. Для мене простіше ввечері. І ну, вечірній час це мій час для бігу. Магію ранку
Це тільки я.
<laughs> дуже, дуже важко.
Ну, тобто порада така: просто почати. Просто почати щось робити, а потім вже зрозуміти, чи це біг, чи це не біг.
Да, можливо,
Вранці, ввечері, вдень, будь-коли. Головне почати.
почати бігати, а потім зрозуміти, що кьорлінг — це все ж таки той вид спорту, до якого людина йшла <laughs> все життя.
Блін, ну круто. Я скажу так, якби, напевно, у мене не був біг, то, напевно, б я тут би зараз не сиділа. Тому я дуже рада, що я обрала цей шлях колись. Хоча, насправді, я обрала його тоді, коли мені було дуже важко, ну, але це інша <laughs> цікава історія, можливо, колись розповім. Я дуже дякую тобі за нашу бесіду.
Дякую тобі.
Я буду намагатися продвигати біг, продвигати, знайомити з такими чудовими людьми, як ти. Дуже дякую тобі і сподіваюся, у нас все вийде і збудуться наші всі мрії. І головне, наша головна мрія.
Да. 100%.
Все, дякую. Клас. Все?
<laughs>